Сонячній погоді неабияк радіють кременчужани, а першоцвіти, які вже з'являються на міських квітниках, неабияк милують око та додають яскравих барв настрою. Неймовірно тендітні білі смугасті, фіолетові та жовті крокуси одні з перших вже прикрашають клумби. Цей дивоцвіт щовесни квітне у сквері Бабаєва. Трохи згодом на схилі по проспекту Свободи в районі зупинки «Водоканал» на вулиці Київській та на Пивзаводівському колі масово розпустяться тюльпани та нарциси. Гіацинти та мускарі можна побачити біля водограю у сквері Бабаєва. Там же на алеях висаджені сакури, які у квітні заквітнуть. Також вражаюча алея рожевих хмарин з квіток сакури пануватиме і біля Палацу культури КрАЗ. Ще один екзот – магнолія. В цей же період вкриється квітами, рожевими у зеленому куточку біля міськвиконкому. Біла ж магнолія росте на подвір'ї Палацу культури «Нафтохімік». Форзиція, кущі з яскраво-жовтими квітами прикрашають набережну Дніпра неподалік Щуки з Кременчука також у квітні. Вже у травні у сквері Бабаєва зацвіте вейгела, у парку Придніпровському вкриє пахощами все навколо бузок, та деревовидна пивонія розпустить свої розкішні квіти на газоні поблизу площі Перемоги. Тоді ж у парку Слави, колишня назва Ювілейний, можна побачити ще один дивочагарник – церцис, який ще називають багряник за неймовірно забарвлені квіти. І вже ближче до літу розпустить свої дзвіночки павловнія. Мало не єдине в місті дерево росте в районі залізничного вокзалу біля меблевого магазину. Кременчук – надзвичайне місто з унікально прекрасним флористичним світом. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.